Спочатку засвідчити про Божу милість, засвідчити про любов Божу, про Його доброту і ту, яку працю зробив Господь у нашому домі, підтверджені цього слова, яке було тепер. І хочемо заспівати також пісню для Божої слави і для нашої збудови спільної. Так було допущено Господом, що на початку лютого наша меншенька, дівчинка. Захворіла, було запалення легень. І ми і, ну, лягли в лікарню, лежали в лікарні, і я коли читала слово Боже, то так чітко слова деякі, вони так лягли мені на серце, це «Римляна 8.18». І думаю, що нинішнє временні страдання нічого не значить в порівнянні з тою славою, яка відкриється в нас. І коли ми лежали там, було нічого особливого. У ну, нас капали, ми лікувалися, але в прикра... ну, одну ніч прекрасно дитина почала рвати. І я не розуміла просто, чому так Господь веде, чому саме так. І я питала, Господи, дай зрозуміти? Що це таке, щоб я розуміла духовну цю працю? Сна до п'ятої години ранку вже не було, бо я дитину, щоб дитина дитина спить вночі. І потім, в п'ять ранку, я заснула, мені сниться сон, що їй по дорозі і напроти до мене йде чоловік, такий воєнній одежі. І він весь такий понівечений тіло, і розум. Його він щось кричить руками, махає в крові. І так до мене, я стараюся від нього відійти. Потім опинилася в нього в полоні разом з дитиною. І ще яка жінка в полоні разом з дитиною. І, і я кажу тій жінці, давайте будемо молитися. Ми стали помилилися, і цей чоловік заснув і зник. Я кажу, давайте звідси вибиратися. Ми почали вибиратися кімнатами. Вийшли на вихід, і я побачила нашого служителя брата Сергія. Я, коли я йшла по тій дорозі, я так радувалася і розуміла, що це дорога звільнення. І коли, і коли вже я прокинулася, я не розуміла зовсім значення цього сна, що потім чоловік прийшов провідати. Я кажу, такий сон не приснився, не розумію його. <кій> потім так стається, що та жінка, яка зі мною була в палаті, теж їй стало зле, дитині стало зле. І я зрозуміла, що ми як заручники цієї ситуації з нею. І тієї ночі стало і нашим всім дітям погано Ромалях в лікарню з ними, всіма. І в тоді ввечері я кажу, цій жінці згадався мені цей сон, кажу, хочете помолитися? Вона каже, так. Да". І ми стали молитися з нею. В неї ще була така ситуація, що чоловік їхав попри пункт, де військові перевіряють, і вона дуже хвилювалася за нього. І ми стали помолитися за цю ситуацію, і за наших діток усіх, і за неї, з дитинкою, за нас, усіх. І кажу, дивіться, як чоловік приїде той пункт, скажете, як там, що там. Вона каже, добре. І коли він проїхав, вона каже, що такого не було. Каже, навіть документи не перевіряли. Просто штрафували за страховку, каже, і їхала на херсонських номерах. Каже, і так Бог чудно провів. І я зрозуміла, що наша молитва вона є вислухана Господом. І є відповідь. І... Мене вже потім виписали з Марійкою, потім через деякий час виписали і рому з дітьми. І потім так хвороба за хворобою, хвороба за хворобою. Я розуміла, що Господь хоче щось відкрити, щось сказати там. І у березні це було кінець березня. Ми обрадилися, що можемо разом піти на зібрання, всі здорові. І вже приготувалися речі, вже зібрали. І ввечері я невдало повернулася і нарушила ногу. Я думала, що нічого страшного. Тому й до ранку відпочила, все буде добре. І коли зранку вставати, я встати зовсім не змогла на ногу. І зрозуміла, що треба їхати травмпункт. Поїхали травмпункт, у нас була підозра на обрив мініску колінного суглобу, <кій> Зробили МРТ, таки підтвердилося. Діагноз такий, щоб місяць. Треба в такій шині, яка тримає так міцно цей коліний суглоб, щоб він не рухався зовсім, бо треба, щоб він зажив. А якщо сказали, сказали за місяць не заживе, то треба робити операцію. А ще таке поклали діагноз як остеоартрит, Це тобто старіють і руйнуються суглоб хрещі. І в той час я дякую Господу, що він дарував мирі на серце. Я дякую Господу, що. Він не лишив нас ту мить. І... <кій> я лежала тиждень, була, мама вдома допомагала. І пройшов тиждень, мама сказала, що вона не може більше бути, і треба йти. І тоді я звернулася до Господа, Господа, як бути далі. І Бог поклав на серце, щоб я вознуждалася в Господі, вознуждалася, і Бог прославиться. Ми з Ромою, бо це була п'ятниця. Мама пішла, і в суботу ми з Ромою почали говорити. У мене серце було так: таку картинку я побачила, що треба покликати братів на єліє помазання. І стоїть біля мене брат Сергій. І сидить біля мене брат Сергій і каже: Галя: чи є щось таке, що може цьому завадити? І я зрозуміла, що мені треба сповідуватися, а в чому? Я ще не розуміла і шукала, молила Господа. Так буває, брата і сестри, коли. Воно десь там лягає в нас. <кій> Але я дякую Господу, що Бог працював над цим. Працював для того, щоб звільнитися, бути свободними. І ми молилися, зрозуміли, що треба кликати братів, молилися, що Бог відкрив, в чому треба сповідувати, щоб братів повів у розмові, коли будемо спілкуватися. І Це була суб субота вечір. Е неділя зранку з дітьми пішов в на зібрання зранку повернувся після зібрання, каже, Галя, коли будемо кликати братів? Я каже, я не знаю. І через 15 хвилин дзвонить брат Сергій. Мені нікому нічого не казали, не встигли ще сказати. Дзвонить брат Сергій каже, Рома, ми їдемо до вас. А я таку брат, боже, ти їдеш мене потішати. І коли приїхав брат Сергій з братами, це були брати також з Румунії. Ми почали спілкуватися. І Бог так чудно повів Духом Святим братів, що вони ще сказали, і Дух Святий так, так чітко торкався мого серця, я, розумі... я зрозуміла, що ще в чому мені треба, що треба винести з мого серця. І ми... я пішла і сповідувалася, було відкрито, що все, що я лишила. Там Господь мені все простив, слава Господу. Ми помолились з юлією помазанням, було також відкрито, що Господь велив гіл мені на голову. І наступного дня я зняла шину, лишила костелі, вдома пересувалася так. Кхе. Лишила, почала з вірою вступати і побачила, що та нога, де було пошкодження меніску. Якщо ви розуміли, мені це такий хрящ як, як, як амортизатор між двома кістками верхньою кісткою, ноги і нижньою. І якщо він порушується, він е, руйнує повністю суглоб. І при, такій, при такому діагнозі не можна ходити зовсім, тому що він зовсім зруйнує суглоб і можна лишитися інвалідом на все життя. І, а Господь так чудно зробив свою працю. я... Наступний день встала на ногу, нога не так уже болить. І я потрошки-потрошки по почала ходити. І кажу ромі в один день: давай поїдемо в магазин, купимо дещо там для розсади. Ми поїхали, ніби недалеко пройтися, трошечки пройшлася, нога почала дуже боліти. Дуже боліти. Я єлі дійшла до машини, сіла і приходить думка. А можливо, тебе Бог не зцілив я так в думках молюся, кажу, Господи, я знаю, що ти мене зцілив? Ну таке не придумаєш. Це все, яку, всю, всю роботу, яку ти зробив, таке не придумаєш. І приходить мені пісня, я так відчула чітко, що це від Духа Святого така пісня. Вірю я в обітниці Христа. І я відкриваю цю пісню і починаю співати. Заспівала цю пісню і ще сказала думка, Господи, ти знаєш, і братові так було ще відкрито. Бог, відкрив, Бог виливає гілей мені на голову. Я вірю, що ти мене зцілив. Приходить інша думка, може, брат не попильнував і дерзнув сказати такі слова, і тут приходить від Духа Святого інша пісня. Я в безсмерті йду, наступаю на зло. І я коли знову відкриваю цю, другу цю пісню, починаю співати цю пісню, і прийшла перемога, слава Господу! І далі, з днем днем за днем, мені ставало все краще, краще, краще. І то знов почався такий настав такий період, де ніби нічого не міняється. І я Ромі, як це каже: кажу, десь ніби нічого не міняється. І Ромі приходить на серце таке місце списання, де сидів чоловік біля красних воріт, ішов Петро з Іваном. І він просив них милостиня. Вони ми сказали, не маємо ми тобі дати милостиня, але те, що маємо, те даємо. Ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І Він з вірою вскочив на ноги, прославляючи Господа. І ми розуміли, що нам не вистачає такої віри. Ми помолилися, просили Господа, щоб Бог допоміг нам, кріпив нашу віру. І з наступного дня я почала ходити ще краще. Я зовсім перестала хромати, мене зовсім перестало все боліти. Я почала працювати. І... На городі працюю, це таке тільки чудо Боже. Не передати словами, слава Господу. І Бог повернув мене за півтора тижні, можна сказати, бо тиждень я лежала, а коли ми помолилися, пройшло півтора тижні. Це чудо Боже, тому що я мала ще лежати до кінця квітня, я мала лежати, а потім пробувати потрошки ходити. Це чудо Боже, брати і сестри, Для мого духовного життя, блиності з Господом, для того, щоб Бог прославився. І коли ви знаєте, на серце було це розказати. И на серцелях такий вір, Слава Божого, благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець Милосердя і Бог всякого утішення, утішаючий нас во всякій скорбі нашій, щоб і ми могли утішати находящихся во всякій скорбі тим утішенням, котрим Бог утішає нас самих. У цій потіху, Господь, я хотіла поділитися з вами. Хай буде м'я Боже всьому прославити.